Рада вас вітати вже в останній день нашого катехитичного табору, нашого відпочинку. Трошечки відпочили. Сьогоднішній день у нас є вже останній. Графік у нас такий самий. Занять музичних сьогодні не буде. Чи буде? Музичних заняття.
Дитячі будуть, маленькі будуть. Нам ще треба.
Дитячі заняття сьогодні будуть. Дорослі заняття для більших діток, Русланочка, не будуть.
Підготовка до концерту. Тільки.
Буде, не буде.
Ні, не буде.
Не буде, не буде.
О четвертій не буде.
В 18-й годині, о 18-й годині катехизації також не буде. Не буде. Відпочинок повний. Гори, ліс, ягоди, малина. В 18-й годині, трошки швидше, постараємося для діток, хоча б з 10 6 година, у нас розпочинається святковий урочистий концерт. Запрошуємо також наших гостей на цей концерт, якщо маєте можливість підійти. Буде виступати старша група і молодша група. Також прошу підготуватись нашим волонтерам до закінчення нашої гри «Таємний друг». Тому просимо всіх згадати і подумати, хто був їхнім таємним другом. І дівчатка будуть мати, напевно, якісь закінчення цієї гри. А потім у нас буде святкова вечеря,
Ватра.
ватра, святкова ватра з вгощенням, з піснями.
З піснями.
І будуть нам господарі приготують шашлики.
Збираємося сьогодні натхненно, прибираємо кімнати, віддаємо все, що забрали з кухні. Все, що забрали. Бачите, почали цукор брати в кімнати. То діти брали, я не знаю. І нам вийшло негарно на кухні.
Розкажи.
Не дають більше цукру. Бачите, один неправильний крок хтось зробив, одна людина. І весь громада наказана. Так само і в житті духовному. Народ грішить, ті правителі наші царі грішать, а ми мусимо страждати. Але ми переможемо, ми заставимо їх жити так, як Бог приказав. Правда, діточки? І самі будемо добре жити. Все, хай Бог благословить.
Тепер, будь ласка, зібрати свої всі речі, всі чемодани, тому що завтра в нас буде зранку літургія, так як завжди, буде сніданок. Але перед сніданком просимо всіх людей свої чемодани знести вниз, всі свої речі знести вниз, тому що після сніданку всі виходимо і починаємо вантажитись в автобуси.
Провіряє ключі кімнати, ключа нема, 100 гривень приготуйте в кишені.
І так, подивіться, будь ласка, щоб були всі ключі на місці, те, що було, фени гляньте, рушники, що були всі на місці.
Віддати за ключ.
Те, що ми отримали тут, коли поселялися, це саме повинно бути все здане. Тепер ще є таке оголошення. Господиня може приготувати сухий пайок на дорогу. Хто має бажання, зголосіться, цей сухий пайок включає одну відбивну, кусочок хліба, Яйце, варене яйце, помідор, огірок. Це все буде запаковано в плівочку. Коштує 20 гривень. Хто хоче такий пайочок собі взяти на дорогу, будь ласка, зголосіться до Лесі.
Я в їдальні зараз пройду всі.
Леся збере гроші і запише кількість людей. Нам потрібно сказати господині кількість людей. Дякуємо.
Дякуємо. Може, сестра щось хоче сказати?
Молитва. Молитва.